Всім привіт! Славко, канал Шо Їжа. І у нас сьогодні соляночка. На соляночку вообще рецепт буде, всі інгредієнти в описі під відео. Нам треба, в нас є два кілограма свинини з яловичиною, два кілограми сосиски копчені, колбаси копчені, оливки чорні й зелені, цибуля, картошка, солоний огірок, паста. Бульйон вариться на примусі з курочки. В общем, погнали. Казан наш кипить, будемо наливати масло і жарити наше м'ясо. Погнали. Що, льємо в наш казан масло. Він вже топиться. Наливаємо, ну я не знаю, грам, може, ну, сто-сто двадцять. Ждемо, хай воно розігрівається. Зараз кинемо туди шматочок м'яса. А воно вже майже. Брайан, Брайан. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Все. Всіх героїв накормили. Огонь у нас хороший. Підкидаємо трошечки дровець. І погнали наше м'ясо обжарювати. М'ясо нарізане на невеликі кусочки, щоб воно в нас в солянці все було одинакове. Отак його ретельно перемішуємо. Буде тут наша свининка з говядинкою, зараз обжариться трошки. І буде красота. Все, ждемо, поки на м'ясі появиться легенька така скоринка. Ждем. Дивіться, наше м'ясо вже обжарилося. В нього появилась така золотиста скоринка, і ми даємо сюди цибульку. Цибулька нарізана крупно такими полукольцями. Ну, як для їди в казані, щоб там не було нічого такого бідного. Все должно бути. І підсмажуємо нашу цибулю. Це десь, ну, та ну, я думаю, на такому казані пару хвилин буде. Все, оставляємо його, хай воно підсмажується. Все, наше м'ясце вже з цибулькою піджарилось. Даємо сюди нарізані міленько сольоні огірки. Обязательно сольоні, не мариновані, ні в коєм случае. Ні в коєм случае. Всі запоминають, да? Огірок з уксусом не годиться, тільки бочковий. І поки огірки, це буквально секунда. Зараз ми додамо сюди нашу томатну пасту. Розгорнемо і додамо.
Так, казан у нас дванадцять літрів, можна дати, мені кажеться, ще один пакетик, а може і ні. Ні, наверное, не буде. О, запашок уже пішов хороший. Все, наша паста підсмажилась і не теряем времени. Закидуємо сюди нашу смесь сосисок, копчених, колбасок і все. Тут два кіла теж. Оце отака буде начинка. І, в общем, якщо вам ще не встигли приготувати щось під закуску, а ви ждете гостей, то черпак можна кинути і буде вже нормально. Вже можна нікого не ждати. Но ми ж имеем сміливість доготовити його таки до кінця. Дивіться, яка красота вже. А пахне, блін. Так, дивіться, всі готовлять солянку без картошки. Я люблю з картошкою, поэтому кидаємо картошку, кіло, небагато. Просто так, щоб трошечки, трошечки був наповнювач тут у нас. Все це діло не солим, не солим до самого кінця, тому що там солені скільки в цій ковбасі, сосисках і всьому остальному, і в огірках, що потім можна отримати ропу, а не їду. Поэтому не солим, солим в самому кінці. Все, буквально дві минутки воно вже тут між собою потоваришувало. І будемо заливати наш бульйончик. У нас чотири літра курячого бульйончика, прозрачного, красивого. Перемішаємо. Да, да, цвет уже той. Цвет уже той. Накриваємо його кришкою і хай воно гуляє там. Минут двадцять-двадцять п'ять. І поки наша соляночка закипає, ми поріжемо чесночок і зелень. Тому що, ну як же ж воно буде без чесночка? Чесночка зовсім небагато. Отак. І тепер зелень. Тут у нас кріп, цибуля, петрушка прямо со стеблом. Це воно піде зразу в страву, щоб давати йому вкус.
Отак. А оцю половиночку ми оставимо вже, щоб кидати прямо в тарілки. Хто любить, хто не любить, бо в кожного ж свій смак. Все, пішли. Заглянемо до нашої солянки. Так, дивіться, пройшло десь двадцять п'ять хвилин. Відкрили ми, і оце все, що у нас вийшло. Дивіться, яка красота вже плаває в нас. Вже ми знаходимося на фінальному етапі нашого двіжа, поэтому зараз будемо давати наші спеції. Додаємо туди червоної паприки, вона підкрасить красивенько. Зробить нашу соляночку ще такою яскравішою. Дамо туди трошки сушеної зелені, томати з базиліком. Так, що нам ще треба? Дамо туди, мабуть, ще чорного перцю. Так, хорошо. Так, додамо перцю духмяного, перчин десять. Добавимо перцю звичайного горошком, та теж перчин десять. Даємо лавровий лист і погружаємо туди нашу зелень з часничком, стебла, іменно стебла. Все це діло хорошо перемішуємо. І прийшло время спробувати нашу соляночку на сіль. Яка вона у нас по солі? Пробуємо. Ну, такое. Надо піддати. Даємо ще сюди десь столову ложку солі, щоб довести. Ну, трошечки не хватило. Хорошенько зараз помішаємо. Мішаємо, щоб воно все перемішалося. І будемо пробувати. Я думаю, що вже буде достатньо солі. М-м-м, яке добре, блін. І будемо додавати сюди наші оливки. Спочатку достаємо чорні, без кісточки. Не хочуть відкриватися. Зливаємо трохи воду. Додаємо наші оливки, чорненькі, одну баночку. І зараз візьмемо ще зелених, щоб у нас страва була нарядна, красива. Зливаємо трошки водичку і оливочки туди, в казан.
Трохи бовтаємо. Ви дивіться, яка красота там уже. Там всі кольори, які тільки можна знайти. Закриваємо ми нашу страву кришкою і хай гуляє ще минут десять. Це перший мій помощник, а це другий молодший науковий співробітник. Пройшло п'ятнадцять хвилин і наша страва готова. Відкриваємо, насипаємо, бо вже, блін, так заждалися, поки готували, вже виділилися всі ферменти, які тільки можна, желудок прилип сам до себе. Дивіться, яка красота, як вона зараз буде вискакувати в тарілку. М-м, та це все, зараз буде вообще знущання, знущання стравоходу. В общем, берем і быстро, быстро біжимо за стіл. Бо скільки ж можна ждати. Додаємо в нашу солянку лимончик. Можна навіть підвидавити. Буде ще вкусніше і бистріше. Додаємо трохи зелені. Кидаємо туди сметанкою, доводимо її до ума. І все, наконец-то. Фу, дождалися. Я вже думав, це ніколи не кончиться, щоб поїсти. <laughs> Дуже, дуже красиве, вкусне, добре. Ну, і що тут балакать? Давайте пробувати. М-м-м, та от. Во. Оце воно в тютелечку, в саму тютелечку. Це остановиться ніяк. Клас. В общем, народ, я вам не буду показувати, розказувати, як я її поглощаю. Поэтому всі лайкаємо, підписуємося, дизлайкаємо коментарі, пишемо, отвечаю всім. В общем, що я вам скажу? Всім пока.